Добрий день всім, Олександр, Міні-Агро Київ Південь, Глеваха. Отримали ми новенькі, гарненькі, свіженькі. Всі знають Оріон ер де двісті сорок чотири, чотириста чотири. Ось він є, трішки е, змінений е, по формі, по виконанню. Е, по суті, від старого трактора залишився двигун, передня вісь, ну, задня, все решта зовсім все по-іншому. Винесений бак ззовні, раніше він був отут зверху, потрібно було залазити, заливати. Зараз зручненько відкрутили, залили. Зручно, класно, надійно, питань немає. Двигун залишився ка ем чотириста дев'яносто, такий, як і був. Тобто по цьому стандартний лайдонговський двигун, перевірений роками, працює бездоганно, чотирьохциліндровий, чотири циліндра по дев'яносто міліметрів.
А циклон не помінявся, бо він.
Потім збільшений глобально повітряний фільтр. Якщо ми побачимо стареньку сороківочку, він там такий, як у двадцять четвірочки, п'ятнадцять сантиметрів. Тут ми маємо вже двадцять п'ять в діаметрі. Тут циклончик для того, щоб нас не, не закидувало зайві механізми. Да? Масляного типу, масляна ванночка. Головне в цьому фільтрі, да, всей світ, по суті, працює на картриджах. Наші люди люблять масляні ванни. Да? Для чого? Пилюка туди закидується, пилюка е, зупиняється. Добре, класно, але не забуваємо міняти отут маселко, тому що від нього далі все залежить. Чим частіше міняєте, тим надовше у вас вистачить двигуна. Але я все більше до того, що має бути картриджна система, він краще. Там точно повітря не пропускає зайві елементи. Добре, поїхали до тракторця. Трактор сорок кінських сил, має коробку чотири плюс один на два, зручно, краще вже підігнули рычаг куліси. Бачите, він вже винесений в бік. Раніше він тут заважав трошки в керуванні в старому тракторі, зараз все суперово. Віддалений від сідушки, понижена, повишена, віддалений стандартна куліса, місця стало більше. Підвісні педалі, які ви всі любите, да, мають бути підвісні педалі. Будь ласочка, отримуйте підвісні педалі. Оновлена комбінована панелька приладів. Тут так само все зручно, все класно. Сріблясте кермо, маленьке, автомобільне, все зручно, все видно, ручний газ, все м'ягенько працює пальчиком, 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 все м'ягесенько, нові клавіші, автомобільне кермо малюсеньке, да? Малюсеньке, малюсеньке, зручно, класно, надійно. Сідушка теж не потрібно зверху регулювати все. Ось воно, м'ягенько крутиться двома пальчиками, виставили собі під вагу. Поїхали працювати. Двохшвидкісний ВОМ п'ятсот сорок сімсот двадцять.
Повишена, понижена. Чотирьохступка плюс задня. Підключаємий передній міст. Зад постійний, передок підключаємо. Оця червона штучка, це коли потрібно зупинити двигун, витягуємо і він зупинився. По навісному механізму. Примусова гідравліка, додатковий. Так, це наш постійний клієнт, сім тракторів вже наших має. п'ять хвилин. Примусова гідравліка, двохсекційний розподільник, табличка номерна, сідушка м'яка, ну, тут стандартні, оновлена у нас світодіодні, новесенька оптика, діодики, класно.
Светодиоды
Ну, такого нема ні в, жод...
фантастика. Біжить в повороте.
в жодному тракторі. Обов'язково біжить, ще й так біжить, догнати не можна.
Ой, красота. Супер.
Противаги задні, противаги передні в комплекті, крила передні, гідравліка на вісімсот кілограм, причіпний пристрій, табличка вже сказав. По суті, всі основні елементи, які мають бути, сорок кінських сил, тяжкий трактор, тонну шістсот його вага,
Резина.
сім з половиною шістнадцять передня, дванадцять чотири на двадцять чотири задня. Два насоса ен ша, один на гідропідсилювач, один на гідравліку, навісний механізм. Все зручно, все класно, все надійно. Трактор робочий, вартий уваги, сама дешева сороківочка, яка є на ринку України. Звертайтеся в Міні-Агро, придбайте в нас тракторець, отримаєте задоволення від цього.
І доставка безкоштовна.
Доставка трактора в межах України безкоштовна.